Вітаю вас, мої любі учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Мандрівка Україною. Урок 56. Розгорніть зошити на сторінці 6. Тема нашого уроку – знайомство з Дніпропетровською областю, загальні відомості та географічні положення. Запитання до уроку. Що зображено на гербі Дніпропетровської області? Яке місто є адміністративним, тобто обласним, центром Дніпропетровської області? Де розташована Дніпропетровська область в Україні? Здійснимо подорож Дніпропетровською областю, переглянувши відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною».
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
О, Дніпропетровська область процвітає. Тут руду залізну здавна добувають. Тут Дніпро бурхливе і кургани скіфські, і відомий в світі розпис Петриківський.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Вивчи слова пісні «Мандрівка Україною» за методикою «Блискавка». Ой, Дніпропетровська область процвітає. Тут руду залізну здавна добувають. Тут Дніпро бурхливий і кургани скіфські, і відомий в світі розпис Петриківський. Натисніть на паузу та вивчіть слова пісні. Дізнайся більше про Дніпропетровську область, прочитавши інформаційну довідку пошепки разом з диктором. Читаємо разом з диктором.
Дата утворення Дніпропетровської області 27 лютого 1932 року. Герб Дніпропетровської області – це щит, поділений навскіс на два поля. На верхньому синьому полі щита розміщені золоті зірки, на нижньому білому полі зображення козака.
Адміністративним обласним центром Дніпропетровської області є місто Дніпро.
Розглянь герб Дніпропетровської області. Полічи, скільки зірок зображено на синьому полі. Відповідь напиши цифрою. Отже, так, 9. А зараз вивчи і розкажи навчальні одиниці з довідки. Натисни на паузу, прочитай та відтвори з пам'яті. Виконай завдання 4. Візьми участь у географічному дослідженні. Опиши географічне положення Дніпропетровської області. Знайди на адміністративно-територіальній карті України Дніпропетровську область та її обласний центр. Підкресли їхні назви. Отже, знаходимо. Ось Дніпропетровська область, обведемо, підкреслимо назву і обласний центр Дніпро. Отже, виконаємо завдання цієї вправи. Визнач, у якій частині України розташована Дніпропетровська область. Прочитай речення і підкресли потрібне слово в дужках. Установи, з якими областями та країнами межує Дніпропетровська область. Прочитай ці назви та обведи їх на карті. Визнач, чи має Дніпропетровська область вихід до морів. Якщо так, напиши їхні назви. Натисни на паузу і виконай ці завдання. Перевіримо себе за презентацією.
Дніпропетровська область розташована в південно-східній частині України. Вона межує з Полтавською, Харківською, Донецькою, Запорізькою, Херсонською, Миколаївською, Кіровоградською областями. Дніпропетровська область не має виходу до морів.
Отже, запам'ятали, з якими областями межує Дніпропетровська область? Так, Запорізька, Донецька, Харківська, Полтавська, Кіровоградська, Миколаївська, Херсонська. Де, у якій частині України розташована Дніпропетровська область? Так, вона розташована у південно-східній частині України. Чи має вихід до морів? Ні, не має виходу до морів. А чи пригадали ви дату утворення Дніпропетровської області? Так, 27 лютого 1932 року. Подумайте, висловіть припущення, чому це місто має таку назву? Перевір своє припущення, прочитавши текст пошепки разом з диктором. Отже, читаємо. Місто Дніпро розташовано обабіч річки Дніпро, лівий і правий береги якої з'єднано величними мостами. Дніпро – велике та красиве місто. Тут багато сучасних будівель і зелених парків. Набережна вздовж річки Дніпро найдовша в Європі. Її довжина понад 23 кілометри. Попрацюй з текстом як справжній мовознавець. Познач у виділених словах корені. Отже, давайте позначимо. Річки, обабіч річки. Отже, корінь річ.
Річний. Добираємо споріднені слова. Річечка. Береги. Корінь. Так, берег. Красиве. Корінь. Крас. Будівель. Корінь. Буд. І зелених корінь. Зелен. Пригадаємо, що таке корінь. Отже, корінь – це значуща частина слова, яка містить спільне значення всіх споріднених слів. Щоб знайти корінь, потрібно зіставити кілька споріднених слів. Натисніть на паузу і упишіть пропущені слова. Добери споріднені слова до слова красивий. Отже, добираємо споріднені слова до слова красивий. Це краса, так, ще красень, красно, красуня. Записали слова. Хвилинка математики. Познач довжину набережної Дніпра в метрах. У тексті ми прочитали, що її довжина понад 23 кілометри. Пригадайте, в одному кілометрі, так, 1000 метрів. Отже, позначимо довжину набережної, це відповідь Б, 23 тисячі метрів. Понад.
Прочитай та виконай завдання. Довжина найдовшої липової алеї Європи, що в Ужгороді, становить 2 кілометри 200 метрів. Порівняй її довжину з довжиною набережної Дніпра. Напиши відповідь за допомогою нерівності. Порівняли, що ви можете сказати? Що 23 кілометри більше, ніж 2 кілометри 200 метрів. Отже, довжина набережної Дніпра довша. Запишіть це за допомогою нерівності. Підведемо підсумки. Отже, сьогодні ми з вами знайомились з Дніпропетровською областю. Що зображено на гербі Дніпропетровської області? Пригадайте. Так, герб Дніпропетровської області – це щит, поділений навскіз на два поля. Верхнє синє, нижнє біле. На верхньому синьому 9 зірок, а на нижньому білому зображений козак. Яке місто є адміністративним центром Дніпропетровської області? Тобто, яке місто є обласним? Так, це Дніпро. Де розташована Дніпропетровська область в Україні? Так, південно-східній частині України. Отже, на цьому ми закінчуємо наш урок. Я прощаюсь з вами до наступного уроку.